Живемо, дорогі браття і сестри, дорогі друзі, в дуже важких часах, в часах війни, коли кожний день ми отримуємо інформацію про руйнування, про вбивства, про загибель мирних людей. І часто ми можемо втратити надію, втратити зміст життя, впасти в безнадію, зневіру, апатію, депресію, тому що можемо не бачити виходу, ми можемо не бачити майбутнього. Але хто здатний вижити у таких важких обставинах? Згідно з лікаря-психіатра Франкла, Віктора Франкла, який вижив в концтаборі Освенцім, який вижив в нелюдських умовах, жахливих умовах, але він вижив. Здатна вижити тільки та людина, яка ставить собі три цілі в житті. Перше, людина завжди дивиться у майбутнє. Не дивиться на теперішнє жахіття, але вона дивиться далі. Дальше дивиться у своє життя, що колись це все закінчиться. Колись припиниться бомбардування, припиниться війна, запанує мир. Отже, маємо дивитися у майбутнє, не зациклюватися тільки на сьогоднішньому дні. Це перше. Друге. Пам'ятати про своє місце у цьому світі. Ми не є випадкові. Господь покликав нас до життя, і кожен з нас має певну місію. Місію, яку він має звершити на цій землі. І без нас цей світ не буде таким, як має бути, тому що кожен з нас є тим Божим створінням, яке має звершити певну місію у своєму житті. Це друге – звершити свою місію. І третє – розуміти, до чого ми покликані в цьому житті, тобто віднайти своє покликання. Якщо ми його маємо, то плекати це покликання, працювати в цьому покликанні, занурюватися у свою роботу, у своє служіння. І таким чином ми будемо переключатися з цих жахів, які ми кожен день спостерігаємо, на творення щось корисного. Тому три речі, які ми маємо пам'ятати у сьогоденні. Перше – дивитися у майбутнє. Друге – розуміти своє призначення у житті. І третє – звершити своє покликання. Нехай ці три напрямні завжди допомагають нам виживати, жити і вірити у своє краще майбутнє і у те, що Цей жах, який ми зараз проживаємо, не буде тривати завжди.